Шановні фермера, доброго вам дня, доброго вам всім здоров'я, фермера, аграрії, одноосібники, всі, хто займається цією нелегкою справою. Всі ми бачимо цього року, як там природа піднесла якісь сюрпризи, яка була весна, яке літо. Всі ми бачимо, що наша кукурудзка, ну, принаймні в Вінницькій області, затримується зі своїм розвитком десь на місяць. Тобто її обов'язково треба буде сушити. Так що сушити, як ви всі розумієте, а коли будете молотити, на нього не буде ні ціни, і буде велика, і буде висока волога. Для того, щоб уникнути лишніх затрат, лишніх коштів, щоб вас не обдурювали елеватори, щоб ви не здавали по тій ціні, по якій вам диктують, вам потрібно придбати зерносушарку фірми Елеватор Будмаш з СМ-ку з котлом Горинич. Це на твердому паливі. Вона працює на щепі, пілеті, на лузі соняшника, на відходах, на дровах, на тюках соломи, на круглих, на малих тюках. Є виконання на газу. Сушарки у нас рахуються мобільними. Сушарки є в наявності, сушарки від 50 тонн і до 500 тонн. Це якщо ми говоримо про тверде паливо. Якщо на газу, то є і 2000 тонн, і 1000 тонн в такому плані. Сушарки українського виробника, нашого елеватор Будмаша міста Коломиї, Івано-Франківської області. Тобто на сушарки є державна компенсація 25%. На фірмі проходить зараз акція. Як вносите маленьку предоплату, заключаємо договір по графіку, який ми погоджуємо з вами. І вперед, і вперед ми вам побудували, змонтували, запустили, ви працюєте і розраховуєтеся з нами тоді, коли це вам буде зручно по даному договору. Сушарки є в наявності, на сушарки є компенсація, ми працюємо з ПДВ. Наша фірма побудувала більше 500 об'єктів. Ми працюємо з 2000 року на ринку України. Сушарки наші українські, але з європейських комплектуючих. Так що не зволікайте, дзвоніть, пропонуйте, підійдемо до кожного клієнта. Є можливість через банк, є можливість по любій формі оплати. Так що дзвоніть, підскажемо, покажемо, розкажемо, покажемо, де ми побудували. Так що чекаємо на ваш дзвінок. Всім гарного дня і мирного неба.